Протягом цього року Миколаївська обласна прокуратура заявила позови на майже 3 мільярди гривень. Про це розповів виконуючий обов'язки керівника обласної прокуратури Денис Фальченко у ході брифінгу. Позови на понад 1,5 мільярди гривень суди вже розглянули та задовольнили. Детальніше про роботу органу розкажемо далі у матеріалі.
Миколаївська обласна прокуратура продовжує працювати над захистом економічних інтересів держави. У поточному році органам вже було заявлено позови на майже 3 мільярди гривень. Серед них понад 660 мільйонів у бюджетній сфері. Про це розповів виконуючий обов'язки керівника обласної прокуратури Денис Фальченко під час брифінгу.
Судами розглянуто та задоволено позови на суму понад 1,7 мільярдів гривень, з яких понад 240 мільйонів гривень у сфері публічних закупівель. Порушення законодавства при проведенні закупівель виявлялося у діяльності бюджетних установ, органів місцевого самоврядування, а також державних та комунальних підприємствах, які проводили закупівлі за державні кошти у всіх районах області.
Очільник обласної прокуратури наголошує, абсолютний контроль за законністю усіх публічних закупівель не входить до обов'язків прокурора.
Державою створені окремі органи, які зобов'язані вивчати питання законності процедур закупівель, проведених замовниками області, їх доцільності та обґрунтованості, задоволення саме тих потреб, які актуальні та об'єктивно необхідні в умовах існуючих реалій воєнного стану, якості та своєчасності виконання умов укладених договорів тощо. Саме ці органи – Державна аудиторська служба України, Антимонопольний комітет, Рахункова палата, Державна казначейська служба, розпорядники бюджетних коштів тощо – повинні виявляти і у межах повноважень реагувати на порушення закону.
Зокрема, прокурори відреагували на вчинення учасниками одного з тендерів змови, що вплинуло на вартість закупівлі товарів чи послуг за бюджетні кошти. Ці порушення вже підтверджено відповідними рішеннями територіального підрозділу Антимонопольного комітету.
На цей час у суді розглядаються позови прокурорів про визнання правочинів недійсними, як таких, що суперечать інтересам держави та стягнення з винних осіб понад 53 мільйони гривень, отриманих за виконаними договорами. Вже є судові рішення, постановлені на користь держави.
Також наразі господарський суд розглядає справу про порушення у тендері на реконструкцію водогону у Миколаєві.
Через невідповідність тендерної документації учасника закупівлі та обрання переможця торгів, учасника, пропозиція якого була економічно невигідною, прокурорами подано позови про визнання недійсними договорів щодо реконструкції водогону у місті Миколаєві на суму близько 600 мільйонів гривень та повернення сплачених бюджетних коштів.
За словами Дениса Фальченка, ще 5 проєктів позовів за аналогічними фактами порушень на суму близько 200 мільйонів гривень очікують сплати судового збору та незабаром будуть подані до суду. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».